Обирай Україну! Українці у Німеччині у третю річницю початку Великої війни закликали німецьких політиків посилити підтримку нашої держави. Учасники акції зверталися передусім до християнських демократів, які у неділю виграли дочасні парламентські вибори, і до їхнього лідера Фрідріха Мерца, який наймовірніше стане наступним канцлером Німеччини. Тетяна Логунова продовжить.
Українські прапори у центрі Берліна у третю річницю повномасштабного нападу Росії. Українці Німеччини маршем пройшли від кафедрального собору до Бранденбурзьких воріт, щоб нагадати німцям про війну, яка точиться у самому центрі Європи, і закликати політиків до більш рішучих дій.
Очікуємо, що вони зрозуміють. Ну, типу, це було вже видно в їхній зміні комунікації після того, як Трамп почав свою адженду просувати. Вони вже більше підзібралися, зрозуміли, що дійсно загроза над ними нависає. І ми сподіваємося, що вони далі об'єднаються разом з всією Європою і сильним фронтом виступлять на підтримку України.
Обирай Україну – це заклик до майбутнього уряду Німеччини. Його формування почнеться з дня на день. Олаф Шольц йде, Фрідріх Мерц приходить. На дочасних парламентських виборах німці висловили вотум недовіри соціал-демократам, які очолювали уряд останні 3 роки. До влади повертаються християнські демократи на чолі з новим лідером Фрідріхом Мерцем. Святкувати перемогу християнські демократи почали одразу після оголошення даних екзитполів. Майже 29% не залишали сумніву. Вони отримали мандат на формування уряду.
Aber jetzt werden wir miteinander reden.
Наше завдання – якомога швидше сформувати стабільну парламентську більшість та дієздатний уряд.
Und es geht vor allem darum, so schnell wie möglich eine handlungsfähige Regierung in Deutschland wieder zu schaffen mit einer
Світ не буде на нас чекати.
Раділи у виборчу ніч і в інших штабах. Праві популісти – другому місцю і рекордному результату в історії партії. Зелені та ліві – проходженню в парламент. Невесело було тільки соціал-демократам. Вони отримали лише 16,5% голосів виборців. Це навіть не поразка, а політичний розгром.
Період мого канцлерства був повний величезних викликів. У 2 годинах льоту від Німеччини триває страшна війна, яку Росія веде проти України. Кожен день гинуть люди, кожен день руйнуються міста і села. І цій війні не видно кінця. На долю мого уряду випало керувати країною у важкий період, і ми впоралися. Ми підтримували Україну і водночас робили все, щоб ця війна не поширилася далі.
Попри поразку, есдеки залишаться при владі у статусі молодшого партнера християнських демократів. Так звана велика або чорно-червона коаліція – найімовірніший формат майбутнього німецького уряду.
Разом із соціал-демократами, які здобули 120 мандатів, ми можемо отримати більшість в парламенті в рамках чорно-червоної коаліції.
Zusammen mit den Mandaten der Sozialdemokraten, die auf 120 Abgeordnete kommen, sind wir mit 328 Mandaten von 630 natürlich in der Lage, eine
Це саме те, чого ми хочемо.
Офіційно коаліційні переговори ще не стартували, але перші політичні заяви ймовірний канцлер Мерц вже зробив, зокрема і про Україну. Лідер ХДС заявив, Україна та Європа повинні брати участь у мирних переговорах.
Інакше сталого та справедливого миру не буде. І пообіцяв зміцнити незалежність Німеччини від Сполучених Штатів, яким, на його думку, відносно байдуже майбутнє нашої держави.
З огляду на заяви, які ми чули з Вашингтона минулого тижня, очевидно, ми, європейці, маємо бути спроможними діяти дуже швидко.
Das eine ist die Außen- und Sicherheitspolitik. Insbesondere nach den Äußerungen aus Washington in der letzten Woche ist klar, dass wir Europäer jetzt sehr schnell handlungsfähig sein müssen, dass die Europäer auch sehr schnell ihre eigene Verteidigungsfähigkeit.
Ми повинні бути здатними забезпечити нашу обороноздатність. Це питання матиме абсолютний пріоритет у найближчі тижні.
Канцлером Фрідріх Мерц стане лише після формування коаліції. Впоратися обіцяє до Великодня, тобто до кінця квітня. Доти обов'язки голови уряду виконуватиме Олаф Шольц. Він вже заявив, що не претендує на посади в коаліційному уряді, але з політики не піде. Після відставки Шольц працюватиме в парламенті звичайним депутатом. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.